Шоколадний торт з шоколадом в шоколаді. Що може бути краще?
Спочатку треба змішати сухі інгредієнти. двісті сорок грам борошна, п'ятдесят п'ять грамів какао, десять грамів соди і три грама солі. Додаю двісті п'ятдесят грамів цукру, додаю рідкі інгредієнти, двісті п'ятдесят грамів молока, саме грамів, тому що я відвішувала в грамах, шістдесят грамів рослинної олії, шістдесят грамів розтопленого вершкового масла, два курячих яйця. А далі вже збиваю міксером. В самому кінці я додаю столову ложку оцета дев'ятивідсоткового. Форму, застелену пергаментом, у мене двадцять один сантиметр. Нічим вже не змащую і виливаю наш шифоновий бисквіт. Духовка розігріта сто шістдесят п'ять градусів, ставимо на годину десять. З Богом!
Ой, який він розкішний! Ну який же ти красунчик!
Даємо йому охолонути повністю. Коржі буду пропитувати ананасовим сиропом. Частина, яку ми зробимо, це ганаш. Беремо двісті грамів будь-якого темного шоколаду. Нам треба сто п'ятдесят грамів вершків, тридцять три відсотки жирності. Водяну баню, щоб оця миска не торкалася води. Ось так. І починаємо топити шоколад з вершками.
Зараз він трошки охолоне.
Вже
На три частини розрізала наш шовковий такий неймовірний бісквіт. Він фантастичний.
двісті п'ятдесят грамів тих же вершків, тридцять три. Така виходить кремова структура, не треба його збивати в масло. Збиті в вершки наш охолоджений ганаш. Все це в холодильник хоча б на двадцять хвилин.
Що, починаємо формувати наш тортик?
Перший слой ми вже поклали.
Обов'язково
Зволожую ананасовим сиропчиком. Вона така волога, соковита, смачна.
Hmelna.
Половина крема викладаю на корж. Розрівнюю. Кладу другий корж. Вже вмакала коржі в крем. Це неймовірно смачно. Що буде далі? Другу половину крема. Теж ось так розрівнюємо по всій площі. І останній корж я ось так придавлюю, пропіточкою зволожую. Це оцю красу і вроду я ставлю в холодильник на ніч.
Боже, як це красиво! А як же це смачно! Готуйте, мої любі, смакуйте, підписуйтесь і до нових зустрічей!